Ужгородець Андрій Прокопець каже, написати петицію йому порекомендував друг.
Ідея виникла в той час, коли гортаєш стрічку Фейсбука, там дуже багато дітей потребують про допомоги. Я думаю, всі знають про тих дітей, які зараз активно збирають кошти. І коли держава виділяє таку досить велику суму грошей на роздати по 1000 гривень людям, які фактично захистили себе від вірусу, то я подумав, що було би краще, якби ми разом за ці гроші допомагали дітям.
Юрист Василь Попович розповідає, для того, аби президент України розглянув петицію Андрія Прокопця, необхідно набрати достатню кількість голосів, тобто 25 тисяч.
Набирає кількість голосів, відповідно, і протягом 10 днів вона опрацьовується, приймається рішення про задоволення чи про незадоволення. Якщо про задоволення, позитивний висновок, то орган влади, відповідно, зобов'язаний прийняти відповідне рішення, яке проголосувало, значить, 25 тисяч підписантів. І його оприлюднити на офіційно, відповідно, своїй веб-сторінці сайту президента, Кабміну, Верховної Ради.
Для того, аби проголосувати за петицію Андрія Прокопця, охочі мають 86 днів. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Андрій Гісем та Іван Шимко. Новини на Суспільному.